Сьогоднішній найгірший прогноз – це що? Це Україна підписує, е, незрозуміло, що вона підписує, але погоджується на е, втрату пробачення ворога, втрату території, е, в російські вимоги.
Це не найгірший прогноз.
Е, це ще не найгірший.
Ні, це
<laughs> Може, може бути прогноз там: ви вийдіть з
найгірший прогноз.
У Р С Р.
Найгірший прогноз — це коли
Запоріжжя, вийдіть ще з.
Херсон і Запоріжжя.
нам не треба вже нічого підписувати, бо нас не існує. Ми не мусимо ніяк формалізувати наше зникнення. Оце найгірший прогноз. Коли російські танки стоять не на східному нашому кордоні, а на західному, тоді не треба підписувати ніяку угоду про мир. Та? Тому що, в принципі, ну, ми don't exist. Знаєш? Типа, і оце найгірший прогноз. А те, що якщо ми ще щось підписуємо, то це ще не найгірший.
Тобто абсолютно вірно. Тобто, якщо най-найгірші сценарії брати в спектр, їх же ж є там ряд, то взагалі можна подивитись там в перспективі п'ятнадцяти-двадцяти років, побачити країну, якої не існує, державність якої не існує. А що існує? Існує там великий цифровий концтабір російсько-китайський авторитарного типу, де е, люди чіповані і за ними ведеться відеоспостереження.